Перед початком цього відео, будь ласка, поставте авансом лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. А також не забувайте про наші соціальні мережі, там теж виходить багато корисного контенту. Всі посилання знайдете під відео. Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Завершились матчі двадцять першого туру У П Л. Результати поєдинків наступні. Олександрія Оболонь чотири нуль, Верес Полісся п'ять один, Динамо Зоря два два, Карпати Шахтар нуль нуль, Рух Ворскла нуль один, Інгулець Чорноморець один нуль та Ел Ен Зе Колос два нуль. Поєдинок Кривбас Лівий берег був перенесений на невизначений термін через тривалу повітряну тривогу. Форвард Роми Артем Довбик відзначився голом у матчі двадцять дев'ятого туру серії А проти Кальярі. Українець забив гол на шістдесят другій хвилині. Це десятий м'яч Артема в цьому сезоні серії А. Загалом у поточній кампанії українець забив п'ятнадцять голів та зробив три результативні передачі у тридцяти восьми матчах в усіх турнірах. Форвард друголігового Лішеня Артем Бєсєдін забив свій перший гол за чеський клуб. У виїзному матчі дев'ятнадцятого туру Чеської народної ліги проти Опави двадцятивосьмирічний українець відкрив рахунок на вісімнадцятій хвилині. Для Бєсєдіна це третій матч за Лішень, до якого він приєднався взимку на правах вільного агента. Нападник Байера Ю дев'ятнадцять Артем Степанов відзначився голом у матчі проти Гамбурга Ю дев'ятнадцять. Українець забив переможний для своєї команди м'яч на дванадцятій хвилині. Це сімнадцятий гол Артема у двадцяти трьох матчах за Байер Ю дев'ятнадцять в сезоні. Також на його рахунку три асисти. двадцятип'ятирічний український голкіпер Орест Костик покинув казахстанський Жетису та приєднався до клубу Мурас Юнайтед з чемпіонату Киргизстану. За даними порталу Трансфермаркт, угода між гравцем та новим колективом розрахована до завершення поточного сезону. Цікаво, що голкіпер вже зіграв у першому офіційному матчі за команду, де українцю вдалося зберегти свої ворота сухими. У складі Жетису Орест провів трохи менше року, перейшовши до команди весною дві тисячі двадцять четвертого року. На рахунку воротаря три поєдинки у футболці клубу з Казахстану. До слова, Костик є вихованцем львівських Карпат, проте за головну команду воротар ніколи не грав. На професійному рівні в Україні Орест знаходився у Ниві Тернопіль, Львові та Металісті. Вінгер Сампдорії Ю шістнадцять Максим Іванов знаходиться у сфері інтересів трьох клубів серії А, повідомляє Футбол двадцять чотири. За інформацією джерела, йдеться про Ювентус, Торіно та Парму. Трансфер п'ятнадцятирічного українця може відбутися вже влітку. В Україні Іванов займався футболом в академії Колоса. Торік у жовтні півзахисник підписав контракт із Сампдорією.
п'ятнадцятирічний вінгер юнацької збірної України Ю п'ятнадцять Захар Осьмюхін близький до продовження кар'єри в Іспанії, повідомляє Футбол двадцять чотири. За даними джерела, футболіст, який залучався до роботи з «Динамо» Ю сімнадцять, вже встиг побувати на перегляді в Жироні, а також потренуватися з командою Раю Махадаонда. Нині Захар перебуває на перегляді в Атлетіко Мадрид. Зазначається, що батьки футболіста живуть в Іспанії, до того ж його справи особисто веде Роман Зозуля. Тож його шанси залишитися на Піренеях оцінюються як доволі високі. Осьмюхін викликався у збірну України Ю п'ятнадцять, на його рахунку один гол у трьох матчах. Голкіпер збірної України та Реала Андрій Лунін може перебратися в Англію. Український воротар у поточному сезоні отримає небагато ігрового часу, оскільки Тібо Куртуа витіснити зі складу не вдається. Як повідомляє El Gol Digital, Манчестер Юнайтед готовий боротися за трансфер Андрія Луніна. Манкуніанці готові запропонувати Реалу близько вісімдесяти мільйонів євро за українця. Керівництво англійського клубу не турбує, що Андрій не є основним голкіпером. Їх вразила його відданість та видатна гра в тих ситуаціях, коли Андрій отримував шанс зіграти. Проте президент мадридського Реала Флорентіно Перес ясно дав зрозуміти, що українець не продається. Попри солідну пропозицію, яку готує Манчестер Юнайтед, вершкові дуже високо оцінюють свого голкіпера. Форвард Роми Артем Довбик може перейти в Інтер, повідомляє А Ес Рома Лайф Іт. Після вильоту римлян з Ліги Європи постало питання про відхід Маца Гумельса, Куадіо Коне та Артема Довбика. Зокрема, клуб очікував кращого фізичного стану та продуктивності від тридцятишестирічного Гумельса. Своєю чергою двадцятисемирічний Довбик показує нестабільну гру цього сезону, і тепер з'явилися чутки, що Рома може обміняти українця. Мова йде про обмін на центрального півзахисника Інтера Девіде Фратезі. Фратезі є вихованцем Лаціо, але свою професійну кар'єру розпочинав саме в Ромі. Трансфер може відбутися вже влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Рішенням нового головного тренера «Колоса» Руслана Костишина з другої назад до першої команди було переведено Микиту Борду. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. Від послуг двадцятидев'ятирічного українця взимку відмовився попередник Костишина Олександр Поздєєв. Зараз центральний захисник знову отримає шанс. Цього сезону футболіст зіграв у п'яти матчах У П Л. Буковина оголосила про трансфер колишнього форварда Кривбаса Олега Кожушка. Контракт з двадцятисемирічним українцем розрахований на півтора року. Новачок виступатиме під сьомим номером. Цього сезону нападник забив один гол у сімнадцяти матчах за Кривбас.
Журналіст Михайло Співаковський розповів, хто із співробітників «Колоса» залишився у клубі. Цитата. Судячи з офіційного сайту, генеральний директор Євгеній Євсєєв на місці. Віце-президент Віталій Шалімов, попри відсутність якоїсь інформації на сайті, за моїми джерелами теж продовжує працювати. Залишився шеф-скаут Артем Засядьвовк, також аналітики і тренер по О Ф П Віталій Мандзюк, тренер по воротарям В'ячеслав Корнозенко. Тобто, по суті, полетіла голова Олександра Поздєєва і когось із його помічників, спортивного директора Віталія Лисицького, віце-президента Володимира Генінсона та Ярослава Вишняка, який теж працював на адміністративній посаді у клубі. Щодо Руслана Костишина, то за моєю інформацією, у нього контракт на півтора роки, сказав Співаковський. Нагадаємо, раніше «Колос» оголосив про звільнення головного тренера Олександра Поздєєва, його штабу, селекційної служби та адміністративного персоналу. Відразу після цього головним тренером команди став Руслан Костишин. Полісся зараз розглядає Руслана Ротаня на місце Імада Ашура. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, головний тренер Полісся Імад Ашур майже напевно покине команду влітку. Хоча звільнення посеред сезону не планується, керівництво вже підшукує потенційних кандидатів на його місце. На сьогоднішній день головним претендентом вважається Руслан Ротань, нинішній коуч Олександрії, контракт якого завершується влітку. Попри вдалий сезон, Олександрія поки що не запропонувала йому продовження угоди. Альтернативним варіантом є хорват Ігор Йовічевіч, колишній наставник Дніпра один та Шахтаря, який нині очолює болгарський Лудогорець. Однак ставка більше робиться саме на українських фахівців. Також агенти пропонують президенту Полісся Геннадію Буткевичу звернути увагу на Юрія Вернидуба, який з великою долею ймовірності залишить Кривбас. За інформацією Ігоря Бурбаса, попри офіційну довіру клубу, майбутнє Маріно Пушича на посаді головного тренера «Шахтаря» залишається під великим питанням. Якщо команда не здобуде чемпіонство цього сезону, то ймовірність відставки балканського спеціаліста дорівнює ста відсоткам. Журналіст повідомляє, що «Шахтар» вже склав шорт-лист потенційних кандидатів на заміну Пушичу. Серед них італієць Франческо Фаріолі, який наразі очолює «Аякс». Однак перехід виглядає малоймовірним, оскільки Фаріолі успішно керує командою в чемпіонаті Нідерландів і клуб розраховує на нього. А наймовірнішим претендентом на заміну Пушичу є колишній наставник Дортмундської Борусії Едін Терзич. Його сильно підтримує Даріо Срна. Єдине, що залишилося зробити «Шахтарю», це переконати його переїхати в Україну. Цікаво, що «Шахтар» не планує залучати нікого із українських фахівців. Наприклад, Олексія Бєліка, який якісно працює із молодіжною командою гірників.